Мир Божий вам, дорогі друзі! Ось знову Бог подарував нам ще одну нагоду зустрітися, і в цей час разом з вами ми досліджуємо Боже Слово Біблію. Наша тема сьогодні буде називатися «Чи є бажання нашого серця від Бога?». Тож, як ми можемо визначити, чи наші бажання, що походять від нашого серця, є від Бога? Можемо ми знайти біблійну відповідь на це запитання? Тож звернемося до Святого Писання і знайдемо відповідь. Ось слова нашого Господа Ісуса Христа, які Він говорив у Євангелії Матфія, 15 розділі це записано. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення і бозневаги. Це підтверджується у Старому Заповіті, книзі пророка Єремії, 17 розділі. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Дорогі друзі, ми живемо в такій культурі, в якій популяризують і говорять, що ми довіряли своєму серцю. Шукати правильний напрямок для свого життя у своєму серці. Нам кажуть, прислухайся до свого серця і слідуй за ним. Навіщо тобі віра? Як бачиш, яке розмаїття є різних віровчень, хто з них правий, а хто ні, невідомо. Тому уникай всякої віри, керуйся своїм серцем. Але, друзі, це ще один обман батька всякої неправди, це диявола. Бо наші серця противляться Богу, вони є частиною нашої гріховної природи. Ми народилися так. Бо Біблія говорить, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Немає жадної праведної людини. Оцей гріх, що походить з середини нас, ні, це не від культури або ж зовнішнього впливу ми отримали цей гріх. Але це лише є результатом внутрішнього гріховного стану або ж природи людини. Апостол Павло пише про цю гріховну природу до віруючих у Римі. Це послання його до римлян в 7 розділі. «Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати то добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені». У підтвердження цього ми знаходимо подібні слова у посланні апостола Якова. Це перший розділ, де говориться: але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Ось тому Боже Слово радить нам: надійся на Господа всім своїм серцем, підкреслюю ці слова, всім своїм серцем, а на свій розум не покладайся. Тоді як ми зможемо з таким серцем або ж внутрішнім станом відповідати стандартам Біблії, служити Богові і бути з ним в небесах, тобто в раю? Друзі, я думаю, у вас виникає таке запитання, коли ми розважаємо про це. І я думаю, коли воно виникає таке запитання, то ви маєте рацію, задаючи таке запитання. Людина сама по собі, вона не спосібна відповідати стандартам Біблії і служити Богові, та бути в раю з ним. Я буквально сьогодні мав розмову з порядною людиною. І не тільки він порядна людина, він також і релігійний чоловік, який назвав себе мусульманином. Я запитав, як отримати прощення гріхів, будучи мусульманином. Ось що він відповів мені. Якщо ти прогрішився, тобі потрібно зробити від щирого серця. Він наголосив на ці слова. Від щирого серця іншій людині добро. І тоді Бог простить.
Чи може яблуня, що приносить кислі плоди, вродити солодкі, або ж барс змінити свою шкіру? Я запитав його. І ось що він відповів. Звичайно, що це неможливо. Неможливо солодка яблуня приносити кислі яблука, або ж навпаки. І я тоді сказав, так і людина з природи грішна, якщо б вона зі 100% сказала 99% правду, а раз обманула, про неї говорить, що це неправдововець, а скоріше всього брехун. І ніхто не буде враховувати її 99% чесності. І це не виправдає її обману. Уявіть собі, якщо б людина робила добро іншим людям, або ж врятовувала їхнє життя, а опісля зробила злочин і була впіймана на гарячому і поставлена перед суддею, то вона не мала б виправдання з того, що вона раніше робила добро. І через те суддя не мав би права її засудити за її злочин. Суддя не звертав би уваги на те, що вона робила добро. І він би її покарав за її злочин. Отже, тому потрібен чоловік, який міг би заплатити і заступитися за людину, бувши сам невинним у будь-якому переступі або гріху, щоб спасти людину від покарання. Ви знаєте, що, на щастя наше, Бог зробив шлях для нашого спасіння від покарання, який лежить на нас, наголошую, на нас, за наш гріх або через наш гріх. І ось який шлях Бог запропонував. А це віра в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Апостол Павло написав до віруючих у Римі, а це ж 5 розділ його послання до римлян, і він сказав ось як до них. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої.
А також Бог дає нам добродійство і силу боротися з нашими бажаннями гріховного вибору. Наголошую знов на ці слова. Нашого бажання гріховного вибору. Ось такий вибір ми робимо, живучи без Бога. Бо ніхто не може шукати Бога, не віруючи в нього. Бо той, хто приходить до Бога, він мусить вірувати, що він є. І хто шукає його, він дає нагороду. А невіруюча людина не може вірувати в Бога, коли вона відкидає його. Тому Бог дає віру через своє Слово. Віра від слухання, а слухання через Слово Боже або Слово Христове. Ми читаємо у посланні до римлян 10 розділі. Ви знаєте, це як садівник прищеплює щепу солодкої яблуні до кислої. І через період часу в минулому кисла яблуня з тим же самим стовбуром родить солодкі плоди, як і написано у Слові Божому. Тому то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Чоловік в цьому самому тілі з новими думками, бажаннями та життям. До Ізраїля Бог сказав через пророка Єзекілю: «І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце з плоті, щоб вони ходили уставами моїми і додержували мої постанови та виконували їх. І вони стануть мені народом, а я буду їм Богом». Ось хто може змінити серце, камінне серце людини. Як неспосібна яблуня, яка приносить кислі плоди, родити самостійно без садівника, який прищепить її щепу солодкої яблуні, так і людина неспосібна принести доброго плоду, бо по природі вона грішна. І тільки Бог міняє людське життя. Захотівши, Він нас породив словом правди. Ми читаємо це у Слові Божому у посланні до Якова, або ж послання Якова. У Псалмі 36 є дуже чудові слова. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання.
На Господа здай дорогу свою і надію клади на нього, і Він зробить. У посланні апостола Павла до римлян, 12 розділі, говориться про змінення, тобто перебудову, можна так сказати, для того, щоб зрозуміти Божі бажання для нас. Ось ці слова, які написав апостол Павло, а скоріше Бог застосовував апостола Павла, щоб він лишив ці слова, і ми могли їх читати, і насолоджуватися, і знати, як чинити в нашому житті. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Тож Божі бажання тепер стають нашими бажаннями. Наш розум змінюється, і наша здатність розпізнавати Божу волю з'являється тоді, я би наголосив би, і лише в тому випадку, якщо ми повіримо в Ісуса, що заплатив за наш переступ своєю смертю. І тоді, коли ми каємося у своїх гріхах та приймаємо Божий дар спасіння через Сина Ісуса Христа. Біблія говорить, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Отже, ми бачимо, що знаходиться в серці людини. І чи варто прислуховуватися у всьому до свого серця, тим більше слідувати за його бажанням, коли людина живе без Бога. Що ж тоді робити? Як взнати, що наші бажання серця відповідають Божим бажанням? Відповідь дуже проста. І вона полягає у довір'ї. Кому ми довіряємо? Ми повинні завжди довіряти Богові, що означає слідувати за Божим Словом, Святим Писанням, не нашим бажанням, емоціями або ж, як говорить, внутрішнім почуттям, але Біблії, Слові нашого Бога, Господа Ісуса Христа. Бо ми маємо, Біблія говорить, Слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися. І світова зірниця засяє у ваших серцях.
Апостол Павло радить молодому служителю Тимофію, як відноситися до Святого Писання. Він говорить: усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І ось результат, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Оце важливо для кожного, хто бажає слідувати за Христом Ісусом, а не за бажанням свого серця. І, дорогі друзі, хочу на закінчення залишити біблійний вірш як побажання. А це записано у притчі Соломона, 3 розділ з 5 по 6 вірш включно. Це у Старому Заповіті. Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся, пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. На цьому все, дорогі друзі. Будьте з Богом!